Доброго дня! Мене звуть Бойко Наталія Михайлівна, я майстер виробничого навчання, працюю у В П У тридцять три міста Києва. Сьогодні хочу вам показати, як зробити постижерний виріб. Постижерний виріб у національному стилі. Ось на прикладі такого віночку. Я взяла звичайний обруч для волосся і прикрасила його квітами. По задуму у мене тут повинно бути п'ять квітів, поки що чотири. Одну з них ми з вами зараз і виготовимо. Почнемо виготовлення квіточок. Кожна квіточка складається з пелюсток. Пелюсточки на зовнішньому ряді і на внутрішньому. Яким чином ми їх виготовляємо? Беремо пасмо волосся і повинні ми його скріпити за допомогою нитки. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб у процесі проклеювання волосся не тягнулося за щіткою. Ось так петелькою і прошиваємо навскрізь, скріплю, скріплюємо волосся. Затягуємо тугенько. Багато стіжків робити не потрібно. І фіксуємо вузликом. Затягнули, ниточку відрізаємо, вкорочуємо. Нам таке занадто довге не потрібно. І скріпимо основу нашого пасма за допомогою клею. Таке пасмо трошки більше, це на зовнішні пелюсточки. Скріпили усі пасма волосся, з яку, з яких складається квітка. Тепер ми ці пасма повинні проклеїти за допомогою клею. Я взяла такі бутилочки, можна взяти скляну баночку. Головне, щоб поверхня була гладкою і від неї потім легко відклеювалися наші пасма. Наливаємо трішки, трішки клею і промащуємо, пропитуємо усе пасмо.
Тут треба уважно це робити, щоб усі волосинки були проклеєні. Розтягаємо і надаємо форму. Форму надати краще відразу. Чому? Тому що потім за допомогою прасочки або <clears throat> плойки надати достатньо важко, клей плавиться і у нас не виходить такої блискучої поверхні виробу. Так, щоб клей пропитав усе пасмо наскрізь. Розтягуємо тоненько. Чим тон-, чим тоньше ми вичешемо, тим у нас буде цікавіше виглядати наш виріб. Кісточка повинна бути така досить жорстка, щоб ми могли розтягувати клей і пасма і надавати форму. Клей підсихає досить швидко, тому працювати також треба уважно і швидко. Проклеїли, проклеїли усі пасма, і нам треба дати час для підсихання клею. Це приблизно біля трьох годин. Поки у нас пасма волосся підсихають, ми з вами виготовимо серединку для квіточки. От у квіточках є такі серединочки мохнатенькі. Яким чином я їх робила? Ось взяла кусочок капронового, капронової шкарпетки, загорнула і зробила таку кульку. Скріпила ниткою.
Лишнє відрізаємо, але відрізаємо таким чином, щоб за цей хвостик можна було тримати пальчиками. Коли ми будемо збирати квіточку, це основа, на яку ми будемо приклеювати пелюстки. Ось, получилася така заготовочка. І ми її заклеїмо дрібно порізаним волоссям. Ось так дрібненько наріжемо. Змащуємо клеєм П В А і приклеїмо волосся. На клей П В А волосся також дуже хорошо тримається. Що стирчить, підріжемо. Також дамо часу для підсихання. Клей підсох, і ми можемо наше е, пасмо волосся зняти. Знімаємо так досить різкими рухами. Ось у нас такі получилися пелюстки. Ми їх підріжемо за одним розміром, трошки підстрижемо, надамо форми. Зробимо однакового розміру. Серединка у нас також вже підсохла.
Клейовий пістолет розігрівся, і ми можемо приступати до складання нашого виробу. Беремо серединку, беремо один листочок, наносимо трошки клею, ось так, і підклеюємо. З наступними робимо те ж саме, наносимо клей і підклеїмо. Є. Приклеїмо більш великі пелюстки з зовнішнього ряду. Приклеїмо у проміжках між маленькими пелюстками. Клей у нас підсох, і ми можемо нашу квіточку приклеїти до нашого пастижерного виробу, щоб завершити його. У нас така композиція буде із п'яти квіток. Приклеїмо квіточку також за допомогою пістолету. Клею так трошки більшенько накладаємо. І симетрично підклеюємо на наш пастижерний виріб. Даємо часу для того, щоб клей прихватився.